Добрий день. Вашій увазі будинок село Ходосівка. Закрите котеджне містечко. Десь вісім-дев'ять кілометрів від Феофанії. Ця частина Ходосівки, яка ближче до Круглика, Кременище. Гарне дуже місце, десять соток землі, сосни на ділянці. Містечко закрите з охороною, з двома охоронцями, відеонагляд. Сам будинок під чистове оздоблення, зроблений всередині вся розводка комунікацій, стяжка, штукатурка, тепловодяна підлога повністю. Дуже класно, що будинок з другим світлом. Вікна гарні, енергоефективні. Ділянка гарно відчувається, є гараж на два авто, є тераса нижня, верхня, ще одна тераса верхня. Дуб на ділянці, сосни на ділянці. За домовленістю можна буде і забор тут поставити між сусідами, це не є проблема. Дуже тихе, спокійне, затишне місце. Зараз тільки сусіди трошки там щось роблять, можливо, ви чуєте шум, але так загалом дуже, дуже спокійне місце, трошки пташки співають. Також додатково є паркомісця на декілька авто. І, нагадаю, є гараж також. Газ заведений в будинок, всі комунікації заведені в будинок. Водовідведення зроблено, септик з переливом зроблений, з трьома переливами. Ворота додатково є також, вже з мотором. Це вхідна якраз група. До речі, дах – це натуральна черепиця німецька. Утеплювач іде мінеральна вата, побудований будинок з газоблоку твердої плотності. Також утеплення склав мінвата, плюс фасад, штукатурка, підсвітка зроблена, така вхідна група. Зараз ще вийду на дорогу, покажу вам, як виглядає будинок з, з дороги. Також свердловина зроблена, всі комунікації заведені в будинок. Світло двадцять п'ять кіловат тут. В будинку є п'ять окремих кімнат. Так. Будинок побудований в дві тисячі двадцять третьому році, то можна подивитися гарний стан, все гарно зроблено.
Великі, бачите, сосни, дерева на ділянці. Дуже тихе, затишне, спокійне, гармонійне місце, якщо ви шукаєте будинок в соснах. І щоб було п'ять кімнат, чи об'ємний будинок шукаєте з другим світлом, то поспішіть, якраз на даному етапі є в наявності. Будинок гарно, якісно побудований. Дивіться на цю красу. Сусіди живуть поруч. Підшите все гарно. Все дуже в гарному стані. Якраз зараз вийшов на дорогу. Я казав, гараж на два авто. Великий гараж вийшов. Також верхня тераса, бачите, зараз є. Нічого не тече, все гарно зроблено, гідроізоляція гарно зроблена. Газ заведений, бачите, якраз вже не просто газ заведений, вже стоять два котла. Газовий котел, Будерос, електрокотел. Тобто котельня вже зроблена і вже зроблений пуск, можна, можна вже отоплювати будинок. Ділянка знаходиться з будинком на тупіковій вулиці. Непроїзна вулиця, там тупічок якраз. Сусіди роблять, зліва живуть, справа живуть. Через дорогу також тут живуть люди. Давайте підемо тоді всередину будинку, я вам розкажу докладно про саме планування. Дуже гарне планування, якісний будинок для великої сім'ї, чи хто любить простір, великий простір. Будемо раді. Тоді до зустрічі всередині будинку. Не зміг стриматись, хотів вам ще раз показати задній двір. Багато сосен. Всі сусіди подалі розташовані, не жмуть, є простір. Ви гарно це бачите. Такі берізки також на ділянці додатково. Тротуарна плиточка зроблена по периметру. І також вечірні підсвіточки зроблені. Все гарно функціонує. По плануванню ми війшли. Ліворуч іде шафа, місце під шафу, і праворуч є гардеробна вхідна. Ліворуч великий гараж на два авто. Можна по бокам зробити полиці, використовувати. Міні-майстерню можна зробити. Тут правильно зроблено. Водовідведення, так, можна і машини тут мити.
Далі йде по будинку зліва частина сходинок, то можна, звісно, з бетону, металеві, вже кому як більше подобається доробити це. Це кімната на першому поверсі. Нагадаю, зроблена тепла водяна підлога Рехау, стяжка, штукатурка, розводка світла, сантехнічна розводка, вікна веко гарні, одного кольору тем-темного йде і зліва, і справа. Хто розуміє, це все покращена якість, енергоефективні вікна, у нас намальовано з напилювачами. Далі йде по плануванню, це велика вітальня з другим світлом. Дивіться. І утеплювач іде пена. Дах утеплений пеною, стіна мінвата. Німецька пена. З будівництва якісно, робив все для себе. Зараз вирішила продати. Вітальня з другим світлом. Такі гарні перила можна зробити. І там на горі ще чотири кімнати. Плюс п'ята, тільки що бачила. Це йде кухня. Велика кухня з виходом на терасу. Розсувна система алюмінієва зроблена. Ну і тераса, де ми з вами вже були, з цією чудовою ділянкою, чудовим заднім двором. Також за кухнею тут пральня. Місце під пральню зроблено. Тут якраз можна, де кухня, зробити полиці дуже зручно. Така міні-кладовочка є. Вже бачите, плиточкою зроблено, виводи зроблені, рукомийник поставити, пральну сушилку поставити. І тут іде тепла водяна підлога, гребінки стоять, щитова стоїть. І вже два котла, електро, газовий будерос, бак великою ємністю, фільтрація також. Також все в плитці зроблено повністю. Повністю практично котельня, все, що потрібно, щоб для початку, для функціонування є. І далі йде, якщо з вітальні ми входимо, з другого світу тут є гостьовий санвузол обов'язково. Вже габарит є система, повністю зроблена сантехніка, вся виведена тут під душову. Тепла водяна підлога, Рехау, бачите.
Такий цікавий перший поверх. Дуже цікава ваша думка, напишіть коментарі. Якщо вам подобається цей будинок, то запрошуємо вас на перегляд. Така об'ємна кухня-вітальня, великий простір. Нагадаю, будинок в районі двохсот вісімдесяти метрів. Це зрозуміло, що з гаражем, плюс, звісно, друге світло, воно з'їло частину метража, да? Так було більше. А, тоді ми війшли швиденько по плануванню. Шафа гардеробна, тут гараж на два авто, кімната, вітальня, кухня, вихід на терасу, і там іде така невеличка кухонна кладова, пральня, котельня і санвузол. Такий цікавий перший поверх. Давайте піднімемось на другий поверх, подивимось його також. Дуже гарна пропозиція зараз по ціні. Зараз, звісно, з цінами на землю, з матеріалами і з будівельною силою, будівельниками зараз вкрай важко побудувати за, за такі гроші. Тому раджу розглянути. Дуже гарна пропозиція. Подивіться, як виглядає з другого поверха. Дуже красиво друге світло. Тут є кімната на другому поверсі. Велика об'ємна кімната, вся розводка зроблена. Також другий поверх повністю йде тепла водяна підлога, плюс додатково є виводи під батареї. Тут якраз вони видні. Ну і, звісно, коли було помито, було б краще, але ви бачите, вид на сосни. Друга кімната. Ця кімната з виходом на балкон і також верхню терасу, правильно сказати, тому що вона більше, ніж балкон. І своя гардеробна також є. Це все піною зроблено, дорогий матеріал, гарно все утеплено. Це була друга кімната і ось такий вихід на балкон, на верхню терасу. З такими краєвидами на сосни, панорама. Це на другому поверсі третя спальня зі своїм також виходом на, на балкончик. Тут також місце під шафу зроблено.
Далі йде загальний санвузол. Цей санвузол йде праворуч з душовою. Тут під рушник сушарку, тут туалет йде з гігієнічним душем і рукомийник, так, зеркало поставити. Тут також під велику ванну. Ось тут ванна, там йде душова. Така, така об'ємна, об'ємний загальний санвузол, висока стеля, місце супер. І у нас наостанок мастер-спальня в вашій увазі. Ще до того покажу вам, як виглядає з другого світла, з другого поверху друге світло. Так це все виглядає. І в вашій увазі мастер-спальня зі своїм балконом. Такий балкончик. І також своя гардеробна. Об'ємна гардеробна. Тут якраз гребінка, тепла водяна підлога зроблена. І також свій санвузол. Санвузол також місце йде під душову, під ванну, два рукомийника. Об'ємний санвузол, подібний, як ми тільки що бачили. Тоді в будинку є три санвузли, п'ять окремих кімнат, кухня, вітальня з другим світлом, гараж на два авто, паркомісця є, ділянка десять соток, гарно відчувається об'ємно, то будемо раді вам. В описі ціна, контактний номер, є всі месенджери, запрошуємо. Не зволікайте, дивіться, бо дуже гарна пропозиція. Всім гарного дня, до побачення.